Друзі, всіх вітаю на каналі. Держава Україна розвалюється через корупцію. Фронт сипеться через злочинні дії Зеленського та Єрмака. І в Україні продовжується полювання на блогерів, хто розповідає про порушення закону з боку влади Зе. На днях СБУ заарештувала вінницького блогера Олександра Шавлюка. Він веде канал на Ютубі, який має майже 400 тисяч підписників та розповідає про порушення закону та права людини. Шавлюк публікує чисельні відео, які набирають сотні тисяч переглядів про корупцію, порушення закону з боку ТЦК. І останнє відео, яке він публікував, про тисячу Зеленського. Шавлюк висловив позицію, що ця ініціатива Зеленського роздати через Дію по 1000 гривень робиться для того, щоб зібрати персональні дані українців, їх актуальні адреси, місця перебування.
Отже, як отримати 1000? Ви реєструєтеся, хто ще не зареєстрований, у такому додатку, як Дія. Усі ваші персональні дані автоматично будуть у цій Дії. А саме місце вашого проживання, бо в банк ви даєте ці дані.
За декілька днів це відео набрало 100 тисяч переглядів і в квартиру блогера вломилось СБУ. Напевно, що їх довго дратували відео Павлюка про порушення закону з боку ТЦК, поліції, СБУ. А ось останнє відео з критикою Зе, це остаточно вони прийняли рішення його заарештувати. Був проведений обшук, вилучена техніка і у всіх традиціях НКВС, КДБ, ФСБ блогер був заарештований. Ну, змініть наліпку СБУ на ФСБ. Ніякої різниці немає. Сьогодні Шавлюку дали СІЗО без права застави. Уявіть собі, топ-корупціонери, яких у випадку, якщо їх затримують, виходять в СІЗО під заставу. А тут блогер. Блогер – це найстрашніший злочин в Україні зараз. Шавлюку пред'явили дві статті: перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період, за що передбачена колонія 8 років. Також СБУ приписало Шавлюку шахрайство і звинуватило в тому, що нібито він привласнив донати ЗСУ для власних потреб. Перешкоджання ЗСУ, ну тобто не ЗСУ, як мається на увазі воїнів, які перебувають на фронті, а ТЦК, це адміністративна робота, не має ніякого відношення до проведення військових дій, але вони застосовують цю статтю, полягає в тому, що він розповідав на відео про порушення закону з боку ТЦК, а також надавав правові консультації українцям, як захистити свої права, тому що Шавлюк є керівником адвокатської компанії. Зараз в Україні будь-яка розповідь про порушення закону з боку ТЦК та надання інформації українцям, як захистити свої права, є кримінальним злочином. Наприклад, раніше я публікував відео, яке набрало більше 700 тисяч переглядів, як в суді захищати свої права від штрафів ТЦК. Також публікував окреме відео з інструкцією і копію шаблоном позовної заяви, яку можете завантажити безкоштовно, для того, щоб оспорити, оскаржити в суді штрафи ТЦК. На думку СБУ, зараз це є кримінальним злочином. Якщо я перебував би не в Сполучених Штатах, а в Україні, я був би вже давно заарештований. Тобто за позицією СБУ, тобто Служби безпеки України, якщо українець користується законом і своїм правом на висловлення критики уряду, на висловлення своєї думки, це є кримінальною статтею. За що боремось? Далі, щодо шахрайства. На мою думку, СБУ спеціально кинуло це паровозом до статті за перешкоджання ЗСУ, тобто ТЦК, щоб відбити бажання громадськості захищати медійно Шавлюка. Тобто він же ж там розкрадає, як же ж можемо. Тобто це такий трюк СБУ. Робиться основна стаття, за яку реально беруть, і якась грязна, брудна стаття, щоб відбити бажання громадськості його захищати. В чому полягає шахрайство? Вони кажуть, що він збирав гроші на картки, а потім витрачав на свої власні потреби. Ну, по-перше, це потрібно довести. По-друге, будь-яка людина, яка збирає гроші донати на ЗСУ, може бути звинувачена у шахрайстві, тому що ви берете карточку, наприклад, ви заправляєте бензин в автомобіль, щоб розвести там якусь допомогу чи по якимось операційним справам кудись поїхати. Вам автоматично там, навіть за 10 гривень припишуть шахрайство, тому що ви витратили донати на власні потреби. І це може бути застосовано по відношенню до будь-якої людини, яка не співпрацює з владою, не каже те, що їм потрібно. А якщо людина в опозиції, то кримінальна справа може бути намальована за 5 хвилин. На початку жовтня за логічними статтями СБУ відправило в СІЗО Остапа Стахіва. Також його відправили в СІЗО за цими статтями, за перешкоджання ЗСУ, за ролики з ТЦК, а також за шахрайство, яке полягало в тому, що він проводив курси журналістів, що його право як людини проводити курси, та брав за це винагороду, що також право людини брати винагороду за свою роботу, і видавав їм посвідчення журналіста, що теж його право. І СБУ, ціле СБУ, тут навіть взагалі шахрайство – це підслідність поліції. Але, звісно, що тут немає ніякого шахрайства. СБУ. СБУ – Національна безпека України. Займається Остапом Стахівим за те, що він видавав посвідчення журналіста.
Це, наприклад, якщо б в Америці, да, там проводив консультації блогер, і там би ЦРУ, там у Вашингтоні, там цілий відділ би займалося цим блогером. Ну, це повний бред. Звісно, що ні в діях Остапа Стахіва, ні Шавлюка немає ні перешкоджання ЗСУ, ні шахрайства. Це політична справа. Наприклад, видання «Громадське» публікувало розслідування, що волонтерка з організації «Госпітальєри», де вона працювала разом з Аліною Михайловою, це подружка загиблого Да Вінчі, яка лежить під Єрмаком, витратила всі зібрані донати на казино, азартні ігри, подорожі та розваги. Ви бачили справу СБУ щодо арешту цієї госпітальєрки, подружки Аліни Михайлової, за те, що вона витратила всі донати на казино? Ні. Я особисто не бачив. Може, ви бачили? А чому? Ну, закон же один для всіх? Ні. Тому що вони команда Єрмака. Вони команда Єрмака. Якщо ти команда Єрмака, ти можеш красти мільярди, що робить оточення Єрмака. Ніяке СБУ тебе чіпати не буде. Особливо хочу звернути вашу увагу на реакцію такої громадської організації, як «Дорожній контроль Вінниця» і його керівника Вови Затайдуха, який подякував СБУ за арешт Шавлюка. Ось він каже, що СБУ молодці. Проект «Дорожній контроль», саму назву, проект я створив особисто у 2008 році. Я автор ідеї. Проект був направлений на те, щоб боротися з порушенням закону органів МВС, а потім і прокуратури, і судів в цілому, а також юридичний захист українців і поширення відео, статей, репортажів щодо порушення закону з боку правоохоронних органів. За мою діяльність в Україні мене викрали, вивезли в ліс, де били, я лежав в лікарні. Проти мене сфабрикували кримінальні справи. Як завжди, це робиться. Хто виступає проти порушення закону з боку влади, проти нього фабрикують кримінальні справи. Я емігрував у Сполучені Штати як політичний біженець внаслідок політичного переслідування за мою політичну думку. Я живу в Сполучених Штатах під захистом від держави Україна. Коли мій проєкт став дуже відомий, а сама назва розкручена, тому що я як професійний журналіст працював професійно, і ця назва стала дуже відома в засобах масової інформації на слуху. В різних областях, містах України стали з'являтися клони організації «Дорожній контроль». Вони брали назву «Дорожній контроль», приєднували якусь там область, місто, і нібито вони очолюють регіональний осередок. Ні, ніякого відношення ці клони до оригінального проєкту не мали. І я не керував клонами, які створювали інші люди, беручи назву проєкту без мого дозволу. Як правило, всі ці люди співпрацювали і продовжують співпрацювати з українською владою. І ось такий ось клон створив Вова Затайдух у Вінниці, який ніякого відношення до оригінального проєкту «Дорожній контроль» не має, але незаконно використовує назву, яка, до речі, запатентована мною. Він дякує СБУ за те, що заарештували людину, яка розповідала про порушення закону ТЦК, але він каже, він перешкоджав ЗСУ. Не ЗСУ, ТЦК, не треба підміняти поняття. До чого тут ЗСУ? Він же не поїхав на фронт і не заважав же солдатам виконувати свої військові дії. Правильно? Це мається на увазі у статті, що ти заважаєш військовим виконувати військову роботу. Військову роботу. А тут адміністративні працівники вчинюють злочини. Ось такі ось борці за права українців, які крадуть чужі назви і дякують СБУ. Сам цей Затайдух не мобілізований. Чому? Наразі ж мобілізують, тому що не вистачає штурмовиків, піхоти, на вулиці бусифікують. А чому тоді ось людина публічна, ніде не ховається, чому його не бусифікували, якщо не вистачає людей на фронті? Апелювати до правозахисних організацій в Україні немає сенсу, тому що переважна більшість з них лежить під Офісом президента та співпрацює з СБУ. Вони також мають бронь. Ви їм сказали, ви ж нікуди не поїдете воювати, але вам потрібно повністю підігрувати нам в інформаційному полі. Якщо ви будете гуглити, там затримали блогера, арештувала СБУ, 99% буде правильно вони зробили, молодці, СБУ правильно зробила, це клас. Так пишуть ці правозахисні медіа, організації, вони повністю підтримують владу Зе Єрмака. Те, що це порушує права людини, нікого не хвилює. Вони знають, що їх же не мобілізовують, тому, щоб захистити свої попочки, вони будуть відправляти на смерть інших людей. А хто розповідає про це, буде гнити в тюрмі. Як політичний біженець з України, можу сказати на 100%. Це все політичне переслідування з боку СБУ, що порушує конвенції ООН і міжнародні договори. Якщо ви звернетеся в Державний департамент США і скажете, будь ласка, висловте свою позицію щодо цього, вам відмовлять. Тому що дипломатично було прийнято рішення, що участь українців – це йти на смерть під командуванням Єрмака, тому що така роль, треба боротися з Росією. Те, що це не професійна армія, те, що не про які професійні дії і професійний набір, і дотримання всіх законів і прав людей не йдеться, нікого не хвилює.
Їм все рівно. Їм все рівно. Тому марно чекати на будь-яку реакцію з боку міжнародних правозахисних організацій, з боку іноземних урядів, які декларують, що вони демократичні та за права людини. Але якщо ви якимось чином все ж таки зможете потрапити у Сполучені Штати Америки, що, звісно, вам будуть заважати зробити дуже сильно, але все ж таки, якщо ви це зможете зробити, і якщо ви подасте петицію про політичний притулок, всі ці справи СБУ в суді у Сполучених Штатах ви зможете довести, що це політичне переслідування з боку держави. Ось такий казус. На рівні державного департаменту ви ніколи не доб'єтесь публічного виступу, що це порушення закону. Але якщо ви у Сполучених Штатах подасте петицію, яка буде розглядатися, наприклад, в суді, який підпорядковується Міністерству юстиції Сполучених Штатів, і в рамках судового розгляду, користуючись американськими законами, ви зможете довести, що Україна переслідує громадян через політичні мотиви. І отримати рішення про це американського суду. Це абсолютно реально. І так робить багато людей. Росіяни це використовують краще, українці чомусь вагаються. Я раджу українцям, якщо є підстави, просіть захисту. В Україні ви не зможете добитись справедливості та справедливого розгляду вашої справи та захисту від політичних переслідувань. Держава Україна зараз працює на те, щоб повністю знищити будь-яку думку українців, будь-яку позицію, якщо вона не співпадає з офісом Єрмака. Дякую за увагу.